Добрий ранок! Вас вітаю я, Наталія, на каналі ЗіНа. Вчора проводила обробіток і підживлення своїх томатів. До цього часу я проводила підживлення лише шамушинням із цибулі. Проводила без певного графіку, проводила по мірі надходження шамушиння. Начищували відро, я його замочувала. Коли воно вже перебродило і пофарбувалося, тоді я вже підливала свої рослинки. А на сьогоднішній день, це у нас вже 17 червня, вже перебродив курячий послід. І вчора я ним провела перше підживлення. Ним потрібно дуже обережно проводити підживлення, щоб не дати більше норми. Нормою є літрова банка курячого посліду на відро води. Це все розводиться і переброжує. Потім дається літрова банка оцього розчину на відро води. Получається робочий розчин. І потім робочого розчину літра йде на відро води для безпосереднього поливу рослин. Тобто я проводжу два розведення. Перше розведення літра густого сухого посліду на відро води, воно переброжує, а потім літру ще на відро води, робочий розчин, і потім ще літру на відро води. Тому що як завдати багато, можуть рослинки загинути. Дуже він такий ядучий. Ще такою особливістю для підживлення курячим послідом є попередній підлив. Спершу я пролила свої томати, потім пролила курячим послідом, точніше розчином курячого посліду. І підживлювати я буду раз на 10 днів. Максимально можна підживлювати курячим послідом тричі. Перше підживлення, через 10 днів друге підживлення і третє підживлення. Якщо багато провести підживлень, це також недобре, особливо для томатів, тому що будуть тріскатися. Є такий нюанс. Ще один нюанс. Після того, як ми провели підживлення томатів в закритому ґрунті, це йде само собою, тобто трьохкратний полив після підживлення. Получається, перед підживленням потрібно пролити і потім ще 3 дні після підживлення. Так як мої томати в закритому ґрунті і я проводжу щоденний полив, то це в мене буде йти само собою. А хто проводить цю процедуру, <coughs> вибачайте, У відкритому ґрунті і не проводить постійний полив, то особливо потрібно звернути увагу, що після підживлення потрібно ще 3 дні пролити, щоб підживлення ефективно пройшло у ґрунті. Отакі нюанси з підживленням курячим послідом. Ніби воно й просте, що там курячим послідом полив і без мороки. Але для того, щоб все сталося ефективно, потрібно дотримуватися певних правил. Можливо, ці правила встановила я собі, але з роками я постійно собі випрацювала таку схему, і вона у мене працююча. Зранку проходжу, я провідую свої томати і стараюся видалити пасиночки манісінькими, щоб вони менше тягли енергії із моїх томатів. В цьому році це в мене сорт Тойво, я неоднократно вже казала про це. Гібрид F1 жовтого кольору. Подивимося, що виросте. Не пропускайте, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом йти до врожаю. Всім пока!